Добрий день, мене звати Святослав. Сьогодні покажу вам таку запчастинку, як вал відбору потужності боковий, або ще на російський вал відбору мощності, кому більш знайома така назва. Ось таким виглядає. Це йде виробництво Беларусь, коштує він 20 тисяч. Зараз покажу вам його трошки ближче. Наразі маємо тільки в такому виконанні, якихось аналогів у нас нема. Цей варіант є тільки по оригіналу. Відправити можемо його вам по території України новою поштою або Delivery. Також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Можете звернутися за цими номерами на рахунок доставки у ці країни. Молдова Сергій вам допоможе довести. І Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.